Отже, до нашої студії, як і обіцяли, завітав Валерій Шиленко, фотограф. Ми спілкуватимемося сьогодні про сучасну фотографію. Вітаємо вас у нашій студії.
Привіт.
Все ж таки, всі знають вас у Вінниці як досить високого професіонала у сфері репортажної зйомки. Так? Це, можна сказати, така от позиція, так? І ви з цього починали, наскільки відомо. Розкажіть, будь ласка, так це чи ні, і чим вона все ж таки вас приваблювала?
Ну, взагалі, чесно кажучи, я починав не зовсім із репортажної фотографії. Е, прийшов я у це, як і більшість наших фотографів, е, просто хотілося чогось нового, там, хотілося робити якісь яскраві такі цікаві фотографії. От, е, починав із того, що просто фотографував дівчат-подруг. От. Потім почали з'являтися комерційні замовлення, і, як не дивно, тоді для мене це було, замовлення були саме на от таку репортажну фотографію. От, взагалі починав із, зі зйомки концертів, доки у нас на цьому ще можна було заробити.
Тобто життя якось само склалося, так? Вас почали запрошувати у цю сферу?
Так, я не скажу, що я погано знімаю портрети, що там фешн там, чи якісь інші стилі зйомки не мої, але от репортаж, і, в принципі, можна сказати, я вибрав для себе свідомо, тому що жоден інший вид зйомки не дає стільки адреналіну, не є настільки от цікавим. Це постійно нові знайомства, причому знайомства з масою людей. От, коли організовується якийсь потужний захід, от, дуже важливо все красиво, правильно відзняти. Від фотографа дуже залежить, як потім люди будуть сприймати загальну картинку і загальне враження від цього заходу. Тут, в принципі, немає права на помилку. Тобто ти йдеш знімати, і що би як би там не було, ти мусиш це зняти красиво, цікаво, в тебе має бути свій е, стиль, але разом з тим, е, знімаючи от репортаж, е, він має бути настільки, е, як би це сказати, цікавий е,
Угу. Можливо, наближений до реальних подій?
і е, так, правильно, <clears throat> потрібно максимально об'єктивно знімати захід. От, хоча разом з тим бувають такі речі, коли об'єктивність не зовсім подобається клієнту.
Ага, тобто є ще такі нюанси. Ну, часто ми е, чуємо таку думку, що відзняти якусь подію там може кожен бажаючий, там кожен каже, в мене є фотоапарат, я там сфотографую, що ніби от зробити декілька знімків з події вважається не таким же й мистецтвом. Але насправді це, мабуть, говорять люди, які не розуміються на цьому. Що ви скажете з цього приводу?
Е, є така приказка, що половина планети людей чоловіки, але казановими стали небагато.
От, е, кожен зараз практично має м, смартфон із досить непоганою камерою. Якщо взяти там нові моделі Samsung, айфонів, Vibe, там взагалі прекрасні камери. Я коли порівнюю камеру в своєму смартфоні із першим своїм фотоапаратом, то єдиний е, недолік е, смартфона в тому, що він не може знімати в RAW форматі. Тобто потім немає таких можливостей для обробки фотографій.
Угу.
От, але м, взагалі для чого потрібен фотограф? Це авторське бачення, це е, стиль, е, це зовсім інша картинка порівняно із тим, що може відзняти звичайна людина. Це естетично інше сприйняття, це м, ну, зовсім не те. Ми всі можемо взяти телефони і відзняти, вони дозволяють це робити, але е, правильна точка зйомки, правильний момент, е, правильне потім доведення цієї фотографії. Плюс е, репортажна фотографія – це не одна, не одне фото, це іде така собі розповідь е, подій про подію у м, коротеньких таких от картинках, в моментах. От, е, і м, для цього потрібно весь е, захід, всю подію потрібно знімати, потрібно вникати в неї. Люди, які беруть участь е, в самій події з однієї сторони, які учасники і фотограф, вони абсолютно по-різному цю подію сприймають. І завдання фотографа саме показати її максимально об'ємно, цікаво, безпристрасно, е, от, е, не пропустити важливих е, моментів. Е, Звичайно, людина, м, яка має смак, вона може зробити там декілька фотографій, але вони не покажуть загальної атмосфери. От е, чому м, там е, так важливо е, знати тих людей, з ким працюєш, чому от важливо, я коли працюю м, там чи в клубі, чи е, знімаю концерти, я обов'язково перед тим е, сідаю на хоча б на кілька годин і знайомлюся вже з тими людьми, е, з якими буду працювати. Тобто, якщо це музика, то обов'язково дивлюся кліпи, дивлюся концертні виступи, що це за люди, як вони поводяться, яка в них творчість. І потім бувають такі моменти, коли м, ну, от, е, був у нас один концерт, у хлопців е, м, <clears throat> вийшла з ладу апаратура, не було нормального звуку. Вони почали налаштовувати, я підійшов собі, от, е, м, поспілкувався з солістом, він був дуже на нервах. Йому просто допомогло от, те, те, хоча б те, така моральна підтримка, він е, побачив, що людина розуміється, знає, про що вони співають, хто вони такі, йому, в принципі, стало легше. Тобто, <sighs> до чого тут веду?
Тобто вам потрібно попрацювати спочатку зі своїми героями, навіть як психолог, можна так сказати, так, щоб вийшли гарні знімки.
Ну, фотограф є психолог. Фотограф є психолог, і в репортажі це теж е, відіграє свою роль.
Чи буває таке, що, наприклад, до вашого об'єктиву потрапляють якісь там кумедні кадри, а потім люди знаходять себе в соціальних мережах і ображаються?
Е, значить, е, тут такий момент. Е, Те, що ми бачимо в зеркалі, ким ми себе уявляємо в зеркалі чи на своїх селфі в Інстаграмі, і те, ким ми є в реальному житті, воно трошки відрізняється. І для мене показник того, що фотографія вдала з людиною, не постановна, а саме от репортажна, якісь там моменти життя. О, для мене показник те, що от в соцмережах цю фотографію полайкали друзі цієї людини. І коли фотографія сподобалася друзям, значить вона вдала. Тобто вона відображає цю...
Не тому, хто на фотографії.
Звичайно. Значить, ця фотографія от відображає цю людину такою, яка вона є. У мене були на цю тему конфлікти, коли дівчата і хлопці просили видалити фотографію, яка їм не подобається.
Якісь компрометуючі, можливо.
Компромат, ну, містечко у нас маленьке, компромату не знімаю взагалі. У мене його просто, в принципі, немає. От, е, тут потрібно досить делікатно ставитися до подій, до об'єктів зйомки. Їй має бути комфортно з тобою.
До людей, які поруч, так.
Звичайно, звичайно, це теж елемент психології для того, щоб людина тобі довіряла, для того, щоб вона не переживала, не боялася, щоб вона відкрилася тобі. От, потрібен елемент довіри.
Угу.
От, і коли ти цілишся знімати всякий компромат, і коли людина це краєм ока помічає, довіри до тебе не буде.
Угу.
Відповідно, людина закриється і все. От, для компромату, ну, у нас є фотографи, які таке люблять, які цим займаються. От, то вже їхня справа, їхнє поле діяльності. Мені важливіше розкрити людину, показати її.
Також один з видів репортажної зйомки – це зйомки бекстейджу, так? Ніби події, які відбуваються за кадром. Це те, що не побачить звичайний глядач, який прийшов просто подивитись на подію чи на концерт. Там то відбувається все найцікавіше, так? І також бувають, мабуть, і вдалі, і невдалі моменти. Але тут також потрібно показати життя, яке є до сцени. Які тут є особливості?
Ну, скажу чесно, бекстейдж я знімаю дуже мало. Я знімаю більше офіційну частину. От, те, що для клієнта є важливіше, серйозніше там, де реально потрібно викластися. Бекстейдж, коли вже є для цього можливість, от, але я не сприймаю цю частину роботи взагалі серйозно. От. Бекстейдж – це просто можливість поспілкуватися з людьми, зробити там кілька кадрів. Там можна робити і цікаві, і компрометуючі, якщо людина тобі дозволяє це робити, якщо ти бачиш, що вона на таке згодна.
З гумором до цього підходить.
Звичайно, звичайно. От. Більшість таких фотографій, вони просто сідають в особистих альбомах. У себе я їх видаляю. От, е- Але зараз, до речі, бекстейдж зйомки дуже-дуже стали популярними. От.
Всі хочуть знати, як це відбувається, і показати це громадськості, да, як ми готувалися, а тут ми домовилися там з декоратором, а тут вони працюють, а тут ми працюємо. Тобто такий дійсно формат став актуальний, тому що соціальні мережі все ж таки беруть своє, і показати, от дивіться, там незабаром, поки ми готуємося, і тому що є до цього актуальним. А все ж таки, я думаю, що це прийшло до нас за кордону.
Так, і знову ж таки, для цього існують смартфони, от, якими самі люди.
Тобто залишаємо бекстейдж <laughs> звичайним засобом.
Е, так, е, можна це знімати. Бекстейдж для мене особисто цікавий в тому плані, коли м, працюєш із якимись цікавими для тебе людьми. От, приїжджають там, припустимо, до нас селебріті. Для мене цікаво, коли я працюю з музикантами. От. Тоді і бекстейдж цікаво познімати процес от підготовки до концерту, як вони налаштовують апаратуру, послухати, як вони висловлюються про якість звуку в наших пабах і залах концертних. От, поспілкуватися, підбадьорити їх, тому що у нас і це все.
Тобто це ваша стихія така, можна сказати.
Так.
Але доводиться знімати не лише ж концерти. Я думаю, що і покази мод, і, можливо, якісь церемонії, урочисті події, сімейні якісь також зйомки, як репортажні, так, там це, можливо, з весілля чи там хрещення дитини, да, от те, що зараз актуально, тому що майже кожна подія не відбувається без запрошеного фотографа.
Останнім часом фотографів роботи стало менше, знову ж таки, через смартфони і доступність технологій. От, багато людей, які раніше собі замовляли фотографа, вони зараз відмовляються. Ну, хоча причин дві. Одна – доступність техніки, і інша – неможливість просто проблеми із оплатою. Тому що робота професіонала, вона не може бути дешевою, і багато людей на цьому просто змушені економити. От, а у мене зараз такий етап еволюційного мого розвитку, що я знімаю, коли знімаю репортажі, все-таки намагаюся вносити до нього певні елементи постановки. Як би це не звучало грубо і неприємно для людей-цінителів чистої репортажки, от, я все-таки вважаю, що коли є якийсь почерк вже фотографа в цьому, коли є якісь індивідуальні елементи, воно, воно буде виглядати і цікавіше, і краще. От, і при зйомці всяких от таких, особливо сімейних подій, там обов'язково має бути елемент постановної роботи.
Тобто не тільки репортаж.
Мгм. Тобто все ж таки це має відрізнятися від звичайного клацання телефоном, так, е, з гарною, хоча й з гарною камерою. Все ж таки ідея фотографа, його стиль має бути.
Ну, звичайно.
Сучасний замовник, він, я думаю, що ми ж так плавно до цього перейшли, він ви-, вибагливий. Знову ж таки, через соціальні мережі, через доступність робіт закордонних фотографів, да, чи там якихось відомих. І всі хочуть, е, мати як-, і собі такі фотографії. Наскільки зараз важче стало працювати із людьми, чи навпаки легше, ніж порівняно, наприклад, п'ять років тому?
Ну, це наша найбільша проблема, е, клієнт.
Всі знають, як це має бути, так?
Е, ні.
Навпаки.
Е, навпаки, у нас чомусь із доступністю, із появою можливості, скажімо так, бачити справді цікаві роботи, бачити справді мистецтво, люди чомусь не шукають те, що дійсно красиво. Вони дивляться, як у друзів, як у сусідів. Сусіди собі попросили там кума, який собі колись купив якусь камеру. От, він зробив їм кілька фотографій, а потім друзі звертаються і кажуть, а ти можеш зробити нам такі самі фотографії?
І ще краще навіть, так?
Да.
<laughs>
От, я дивлюся на них, а там фотографій немає. І клієнтам таким довести, що воно має виглядати, це не мистецтво, так, і що воно має виглядати зовсім по-іншому.
Що це не мистецтво, так?
От, люди, які бачать приклад своїх друзів, родичів, вони просто не готові, у них немає цього, там, скажімо, такого от бачення, як воно може бути красиво. І часто красиві, цікаві, художні, оригінальні, естетичні речі, вони просто відштовхуються клієнтам через його нерозуміння. Взагалі у нас той період совка, Радянський Союз, там, чи як його називають, він наклав дуже серйозний от відбиток на, на всіх нас. От, навіть зараз от наші діти, вони ще не зовсім вийшли з цієї естетики. Тоді як було? Чим дешевше, тим воно краще. І ніхто не заморочувався взагалі на то, красиво це чи ні. От, проблема була просто так, ціна і <clears throat> небажання просто людям розвиватися.
Ціна визначала якість, так, мабуть. То раніше ж робили як фото? На весілля, на паспорт, так і на випуск.
Це у нас. Це у нас так було. А за кордоном взяти ту ж саму недалеко від нас Європу, там весільні фотографії шістдесятих, сімдесятих років, якщо подивитися, там зовсім інший рівень. І коли зараз от кажуть, у Радянському Союзі була така фотографія, наші фотографи брали там супермісця.
перемагали в міжнародних конкурсах, то треба перше подивитися, які то були конкурси. То конкурси були організовані не такими ж в основному совками. От, фотографи, які реально були, звичайно, фотографи, які реально були цікаві, їх просто давили, вони не мали змоги пробиватися.
Самі між собою, можливо, так, якісь. Або виїжджали за кордон, знову ж таки.
Або виїжджали, ну тоді важче було виїхати, їх просто, їм просто не давали нормально працювати. От, зараз ми просто котимося далі в цьому ж самому от напрямку. Люди не цікавляться просто мистецтвом, їм потрібно, щоб було або як у друзів, або он, мені рекламу зі студії принесли, подивись, як воно круто. Ну, от зараз е, пішла така от у наших ремісників тенденція цікава. Люди просто е, організовують, скажімо так, це студія, вони її називають, е, організовують там всякі різні декорації, все, що хочеш. От, і в ті, на тих декораціях е, знімають е, вже клієнтів. Там немає навіть технічно нормального світла, там немає нормальної роботи із позами, немає пластики, немає нормально показаних от фігур. Я вже не кажу просто про ідейність самих зйомок. Для того, щоб зробити фотографію, абсолютно не потрібно, щоб там стояла якась купа диванів, що там весь фон, задня стіна була завішана квітами там, чи будь-що інше. Ось такого.
Раніше коврами, зараз квітами, так. Тобто свої тен-, розвиваємо свої тенденції, ми вже так плавно перейшли до студійної зйомки.
Розвиваємося, розвиваємося.
Я так розумію, що останнім часом ви все більше і більше приділяєте їй увагу, увагу все ж таки. Е, знову ж таки, якому це стилі, які напрями студійної зйомки зараз актуальні?
Ой, актуальні. Я не займаюся, не займався і не буду займатися тим, що актуально у нас. Тому що, знову ж таки, повторюю, багатьом це буде неприємно, але у нас фотографії мистецької практично немає. У нас це ремесло, зняти вінетку, зняти, як там це називається.
Конвейер, тобто, так?
Так, так, люди не заморочуються, для них особистість моделі не грає абсолютно ніякої ролі. Вони собі поставили новий букет із пластикових квітів.
Але це все ж таки не всі фотографи так працюють.
І, е, чесно скажу, я за місцевими не слідкую взагалі.
Угу.
Мені те, що у нас на місці відбувається, мені взагалі не цікаво. От, є фотографи європейські, є фотографи в Штатах, які реально круті, за якими цікаво спостерігати, от, на яких можна рівнятися, брати щось у них. Але на місці нам потрібно розвиватися. На нас пройде ще дуже багато років, перш ніж і Вінниця, і Україна взагалі підніметься хоча б до якогось рівня. У нас, коли дивишся фотографії, байдуже, чи це студійні, чи це виїзні, чи це репортажні, одразу видно почерк наших людей.
Мгм. Тобто ви можете вже так виділити із там багатьох фотографій, що це зроблено наші міс-, нашими місцевими, так?
От, і легко і практично без проблем.
Ага, тобто все ж таки є такий відбиток.
От, е, нікуди ми від цього не дінемося, це себе. Зараз більшість як роблять. Прийшов, купив собі камеру, там чи взяв її в кредит, чи позичив. От, е, знайшов собі там декілька дівчат, там, чи друзям одним, другим, третім щось відзняв, зробив собі типу, типу портфоліо, от, і все, я вже фотограф.
Підписався фотограф.
Я вже фотограф, так. Насправді, для того, щоб стати фотографом, як, ну, в будь-чому потрібно працювати. От, е, скрипаль-віртуоз, він не став віртуозом, просто взявши скрипку і подивившись на Ютубі кілька відео, як це робити.
Тим більше, що зараз дійсно інтернет-ресурси дозволяють багатьом любителям так, почати цей шлях і свою справу, але, можливо, дійсно до цього потрібен досвід, для цього потрібні якісь розуміння і, м, можливо, все ж таки талант. Я думаю, що у цьому грає все ж таки роль, тому що це є вид мистецтва.
Е, я не пам'ятаю, по-моєму, да Вінчі ще свого часу сказав, для того, щоб стати в якомусь ремеслі генієм, потрібно вкласти в це десять тисяч свідомих годин роботи. От, е, є таке твердження, що людина, якщо вона за якусь роботу візьметься і почне самовдосконалюватися, вона за декілька років досягне дуже високого рівня в цьому. Біда в тому просто полягає, що немає бажання розвиватися. От. Ну, це таке, це проблеми. Просто, от, які наболіли. От, а в нас за себе конкретно починав репортаж це я. От, зараз плавно переходжу до студії, просто в репортажній фотографії от, немає вже ні тих е, заробітків, немає тих от, амбіцій, е, не потрібно воно просто. От, подивіться, подивіться репортажі, які у нас е, знімаються. В принципі, знімаються. Ну,
Всі ж знають, що в історії є такі моменти, да, коли пері-, з періодичністю щось повторюється, так, і повторюється мода на фотографію, там, мода фотографії шістдесятих років взагалі повторюється там кожні, там, наприклад, десять років, так. Можливо, і для репортажки зараз не найкращий час, але там через декілька років знову буде на неї бум, щось, можливо, вийде якась нова технологія, або десь якийсь відомий фотограф покаже свої роботи, і це знов підвищить рівень. Тому я гадаю, що так радикально, звісно, про це ми не будемо говорити, але я гадаю, що для кожної фотографії є свій час. На даний момент, я так розумію, що свій час – це у вас студійна фотографія, так? І хто зна, можливо, за наступним інтерв'ю ми будемо спілкуватися про ще щось нове, з яким захопленням ви будете про це говорити. Ми ж бажаємо розвитку вашій справі і хочеться від вас все ж таки почути якісь побажання, можливо, якісь е, поради нашим глядачам.
дякую. Порада яка? Розвиватися, працювати над собою потрібно. От, раніше все здавалося таким рожевим, яскравим, все було круто, все просто супер, але чим далі, тим більше от стикаєшся із от небажанням людей працювати над собою. Тому Не здаватися, йти вперед, працювати, досягати нових вершин. От, і бути собою.
Знову ж таки, так, під лежачий камінь вода не тече, так, е, без розвитку нічого не буде. Ми ж бажаємо також розвитку вашій справі, бажаємо, щоб ви досягли своїх висот і ставили перед собою нові, нові, все ж таки, ще висоти, нові, нову мету і йшли впевнено до неї. Ми ж усім глядачам нагадаємо, що в гостях у нас був Валерій Шиленко, фотограф, і ми спілкувалися про сучасну фотографію.